Олександр Кнауб. У затишку, в ліжку, у теплій квартирі смакуєш губами вино. В тіктоці шукаєш розвари нещирі, сприймаєш як гарне кіно. І лагідно зранку у сонця промінні спросоння повіки протреш. І з лозунгом «Слава і мир Україні» по вулиці гордо підеш. І кожного тижня ті самі проблеми: на курси мерщій, секонд-хенд, валізи, посилки, новітні системи, джоб-центр, Anlage, документ. А мати з малятами в горі і скруті живе без дверей і вікна. Шепоче: ми будемо Богом почуті. Закінчилась тільки б війна. Десь в Харкові нині у полі без даху крізь пекло ворожих вогнів тримають навалу кривавого жаху найкращі із наших синів. Бажаю, щоб пам'ять людська не згасала, була не в красивих словах, щоб кожна людина важливою стала у справах, думках без розваг, щоб сором не бив, перемогу почувши, перед тими, хто бій відстояв, щоб кожен із нас, мир у серці здобувши, сказав: втім, заслуга моя.